Скіфські кургани – не просто земляні пагорби, а мовчазні архіви цивілізації, що поєднувала воїнський дух із витонченим мистецтвом. Кожен підйом у степу – застигла мить часу, де під шарами ґрунту спочивають історії людей, яких Геродот називав нащадками богів. Хоча скіфи давно зникли з політичної карти, їхні поховання й досі здатні змінювати уявлення про давні народи. Дослідники переконані, що кожен новий розкоп відкриває не лише артефакти, а й частину світогляду цього народу. У центрі курганів ховаються справжні скарби. Золото вражає не лише вартістю, а й технікою: зернь, скань, мікрорізьба, що подекуди нагадує роботу з лупою. Попри кочовий спосіб життя, скіфи досягли рівень майстерності співмірно з грецькими та перськими традиціями. Торгівля з античними містами Північного Причорномор'я впливала на їхні ювелірні вироби, але звіриний стиль залишався унікальним, магічним оберегом душі правителя. Деякі знахідки настільки майстерні, що навіть сучасні ювеліри не можуть точно відтворити техніку їхнього створення. Поховальні ритуали вражали масштабом. Похорон царя міг тривати сорок днів, а до могили клали зброю, трофеї, слуг і, звісно, коней, священних супутників у мандрівці потойбіччям. У деяких курганах знайдено десятки кінських поховань, прикрашених золотими вуздечками та бронзовими деталями. Не менш захоплюють і підземні споруди. Частина курганів має складні системи фальшивих стін, замурованих ходів і пасток, створених для захисту скарбів від грабіжників. Багато поховань досі не досліджено, конструкції нестабільні, а ходи губляться в землі. Та попри всі відкриття, кургани залишають чимало загадок. Як сформувався їхній стиль, що поєднує впливи Греції, Персії і Центральної Азії? Чому в різних могилах трапляються артефакти з далеких регіонів? І звідки насправді прийшли ці степові володарі? Скіфські кургани нагадують, що історія – це не лише дати, а голоси з минулого. Вони зберігають слід народу, який зробив степ своїм троном і залишив у землі спадок, сповнений сили, краси і таємниць. І що глибше наука занурюється в ці поховання, то більше постає відчуття, що ми лише торкаємося поверхні цього величного світу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.